Грудень як місяць не видався продуктивним. Я два рази захворів, не заробив стільки грошей, як за листопад, хоча старався працювати скільки міг. І, мабуть, варто розібратися, чому. Як вже третє відео підряд, я продовжую працювати з одними і тими самими клієнтами. Монтаж одноманітні рілсики та деякі інші відео. Що я зрозумів, формат рілсів мені подобається монтувати найбільше. Хоч я за 25 рік жодної горизонталки не змонтував, впевнений, що у цьому році я це виправлю. І для себе зрозумію, що мені ліпше монтувати – рілси чи відео на YouTube. Проте був нюанс, що заважав мені працювати. Постійні відключення електроенергії почали забирати іноді 8, іноді 12, а іноді й куди більше годин світла. Графіки нестабільні, постійно різні, переважно світло давало вночі, що ніяк не давало мені змоги нормально працювати.
Чим
Тому треба було щось придумати. З відключеннями навіть на невеликий об'єм роботи я міг витрачати багато часу. Один нескладний рілс я міг монтувати по 2, а іноді й по 3 дні.
один
Такий термін виконання роботи мене ну ніяк не влаштовував, і тим більше мого клієнта. Але тоді логічне запитання: як почати встигати усе з такими відключеннями світла? Подумавши трохи більше, день другий, намалювалися три способи.
найочевидніше
Найочевидніше, якщо немає світла, необхідно або мати пристрій, який буде живити комп, як EcoFlow, або необхідно мати пристрій на акумуляторі, як MacBook, наприклад. І тут все просто. Накопив, купив і користуєшся. Думаю, це must-have для будь-якого монтажера або фрілансера з України. Проте, я не володію жодним з таких пристроїв. При купівлі комп'ютера я навіть не задумався про те, щоб взяти найпростіший БУ MacBook. Тоді для мене вони здавалися дуже дорогими. EcoFlow тема ще дорожча. Так, крім комп'ютера, вона також може живити ще й монітори та будь-які інші електричні пристрої. Але все ж цих пристроїв зараз я не маю та не матиму найближче кілька місяців.
Але
Тому, якщо я не можу працювати, коли світла немає, чому б мені не використовувати його увесь час, коли воно є? Робити домашку, займатися спортом та гуляти я можу увесь час, поки немає світла. Проте залишається два масивних відрізку часу, коли я не можу працювати. Це коли я сплю, і думаю, що очевидно, що без 8 годин сну я не зможу працювати. Та другий відрізок часу – це школа. Але не ходити в школу я не можу, бо мінімум я маю закінчити 11 класів. А якщо просто прогулювати, то це матиме негативні наслідки.
класів.
Залишається останній варіант – це зменшити об'єм роботи. І тут також є два шляхи. Перший та найкращий – це делегування. Передавати проєкти через себе іншим монтажерам та заробляти з цього якусь копієчку. Тема прекрасна, але, скажу чесно, мені страшно. Думки про те, що обереш не того монтажера, який буде видавати не ту якість, не ті дедлайни, що необхідно, І так, такі монтажери у будь-якому випадку будуть. Будь-хто, хто починає делегувати, стикається з проблемами, та я не виключення. Але страх – тема така, щоб його побороти, треба це спробувати. Я впевнений, у 26-му році я поборю страх делегування, а у 27-му зроблю його своїм основним джерелом доходу. Але це вже спойлери. Другий та не завжди найкращий шлях – це перестати брати замовлення у клієнта. Цей варіант у моменті здався ближчим. Тим не менш, хоч я й не думав з кого брати, просто свого постійника я не можу кинути. Це некрасиво, і я хотів ніби всидіти на двох стільцях. Тому поки що ми обговорили певну перерву, пізніше повернусь у роботу з тим клієнтом. Це все було під кінець грудня. Паралельно цьому я захворів, і мені пощастило швидко одужати. Кому цікаво, також семестр у школі закінчив на хороші оцінки. У цьому відео я не буду підводити підсумок за 2025 рік. Він є у моєму телеграм-каналі. Там, якщо я не виконую певну мету, поставлену на місяць, я розіграю NFT. Крім того, там є багато корисної інфи. Звучить як причина, щоб забрати увесь ексклюзивний багаж знань за посиланням в описі. Цього місяця була всього одна ціль – побудувати план. Його я зробив. Тепер це моя покрокова інструкція, що мені потрібно робити далі. Цей план спрямований не лише на заробіток з монтажу, він спрямований на покращення усіх сфер мого життя. 15 жовтня я вам також говорив про план, який у мене тоді був. Проте тоді це не спрацювало. Я зробив роботу над помилками і тепер це має спрацювати. На цьому ми не зупиняємося і ставимо наступні цілі. По-перше, для імпруву монтажу повторюю два гайди на ютубі, плюс монтую один дуже сильний рілс для себе, бо я в монтажі реально деградував. Щоб це зрозуміти, я просто передивився перше відео на цьому каналі. Я насправді приємно здивувався, коли переглядав його знову. По-друге, зробити 15 тисяч гривень. Я знаю, що це не на 100% залежить від мене, але впевнений, у мене вийде. Мені потроху треба просуватися до купівлі нового пристрою, бо інакше працювати багато та стабільно у мене не вийде. 2026 стане новою ерою. Це не буде роком, коли я досягну мети. Ні, це буде рік, коли я зроблю суперсильний прорив. І впевнений, не тільки я. Кожен з вас, от ти, хто дивишся це відео, можеш також сам. Все, що тобі для цього потрібно, ні, не слідкувати за мною. Ні, не купляти мої курси, у мене їх просто немає. Тобі просто потрібно діяти. На мотивації ти цілей не досягнеш. Але якщо тобі цікаво імпруватися, бібліотека знань вже лежить у моєму телеграм-каналі. Забирай посилання в описі.